Для всіх зацікавлених ми продовжуємо чи то дискусію, чи то розмову, чи то шукання про вічні цінності. І наша мова сьогодні із Сергієм Качаном, доктором теології, про заповіді Божі. І Сергію, ми вже говорили про те, що 10 заповідей збалансовані і так якби мотивують наше відношення до двох особливих таких центрів. Це Бог і ближнім. Сьогодні давай торкнемось відношення до Бога. Коли ми читаємо заповіді, пов'язані з відношенням до Бога, ми знаходимо таку якусь особливу категоричність, безумовність, як аксіома. Єдиний Бог. Не згадуй імені Бога твого просто так, граючись, або не спокушуй легковажно іменем Божим. Тим більше, особливо для нас, людей, які живуть в основному аргументами бачення, сказано, не роби собі малюнка Бога, не роби собі образу Бога. Чому Бог так категорично, попереджує нас, людей, щоб ми в сфері думки про Бога, відношення до Бога були настільки акуратні?
Гріх, як прийшов в людство, прийшов в конкретну людину, він людину розбалансував, вразив, людина перестала мати орієнтацію чітку, конкретну, в мисленні, в бажаннях. І, відповідно, не тільки Бог мусив це зробити. Ми знаємо, що коли людина створює якийсь виріб, будь-що, там є чіткі інструкції. І якщо дається на товар гарантія, то коли ти використовуєш його не в тих правилах, тих інструкціях, тобі ніхто не відшкодує, скажімо, за затрати, тому що, ну, це твої проблеми.
Затрат.
І автор, творець, той, хто задумав, він навіть не прораховує, ну, скажімо так, він не хоче вертати тобі або компенсувати витрати, якщо ти реально порушуєш інструкцію. Тому Бог дав чіткі інструкції, особливо враховуючи, коли це було дано, в той момент, коли, скажімо, людство ще було не настільки зріле, як сьогодні, в певній мірі. І мали бути чіткі інструкції.
Сьогодні загальнолюдські здобутки – це тисячі богів. Десь в якихось культурах це мільйони богів. І тут така категорична заповідь: Бог є єдиний. Один, єдиний, іншого немає. Це що? Бог боїться конкуренції? Це що? Бог ревнує до симпатії щодо інших напрямків? Чи все-таки це єдина правда, що немає багато богів?
Це правда, але просто, ну, коли ти знаєш правду, от, наприклад, сьогоднішня ситуація з війною, так називаємо пропагандистською війною або з пропагандою, коли ти знаєш реально правду, от є, наприклад, візьмемо якусь, так образно якусь ситуацію, ти дивишся на всі інші варіації про цю новину, ну просто або тобі смішно, або тебе взагалі реально злий, ти гніваєшся. Чому? Тому що ти розумієш, ну та не може бути таке, бо є тільки так. Відповідно, Бог такий категоричний, тому що дійсно все інше це не просто брехня. Ну, наприклад, от ситуація з і немає інших богів. Люди поклонялись або реальному куску дерева, це перший варіант, і це, ну, просто принижує в очах Бога його творіння, людину, яка створена з правом вибору, мислити, робити такий морально-нравственний вибір, а вона береться і поклоняється, ну, реальному куску дерева. Або друга ситуація, це перша ситуація, а друга ситуація, на основі Слова Божого я кажу, що за кожним ідолом стоїть нечистий дух. Відповідно, це не просто приниження людини, що вона себе зводить до поклоніння там дереву, сонцю і ще чомусь. А людина таким чином, скажімо так, заражається, ну, цим нечистим демонічним світом.
Якщо говорити по принципу Біблії, то Бог, як творець всього сущого, особливий, мудрий, добрий, тому що саме творіння добре.
Так.
Ну, що б ми не говорили, але зорі нам подобаються, і океани нам подобаються, і гори нам подобаються, і велике нам подобається, і маленьке нам подобається.
Так.
Тобто, ну, немає чогось, що можна було б викинути як щось негідне, що вийшло з-під рук Божих. І Бог і сотворив людину, як є написано, сотворив людину за образом своїм і за подобою своєю. Тобто в якоїсь мірі є місія в людини, є відповідальність у людини віддзеркалювати або демонструвати, або, ну, давати, ну, відбиток Бога через себе. Але коли людина розвернулась від Бога і обрала Богом сама себе, то вона попробувала себе або пробує себе у амплуа Творця. І вона вже тепер творить за образом і подобою своєю. І тому, напевно, ну, ми можемо щиро і чесно сказати, що майже всі інші так називаємо боги, по суті, похожі не так на богів або на Бога, а вони більше похожі на людину, яка їх творила. Примітивна людина в своєму чи то інтелекті, чи знаннях творить примітивного ідола. Більш збагачена інтелектом, знаннями, ще чимось, ну, творить Бога чуть-чуть у вищих категоріях. Але інший Бог, як продукт людини, завжди віддзеркалює природу самої людини. От боги людей похожі на саму людину. А проблема в тому, що людина сьогодні вже не похожа на себе. Сьогодні гріх скривив наше лице, гріх скривив нашу суть, гріх скривив наш розум, і тому і криве виходить із-під рук. То все-таки, от якщо нам вибирати сьогодні, твоя рекомендація все-таки розібратися з багатьма великими іншими богами, чи все-таки от вернуться або ну, розпізнати істинного Бога?
Ну, ти гарно сказав про те, що Бог створив людину з образу подоби своєї, і коли ти про це думаєш, то і він очікував, щоб людина спілкувалась, скажімо так, собі, ну, подібно. Тобто Бог створив в нас подібно до себе, але ж наче нам до лиця це природньо, якщо говорить за основу, спілкуватися з ним, єднатися з ним, поклонятися йому.
І відповідно, ну, але ж гріх, він настільки, ну, спотворює оцей зв'язок, або, скажімо, руйнує цей зв'язок. Бог в Слові своєму каже, я вас не відділяю, я вас не відштовхую від себе. Це гріхи ваші розділяють мене з вами. Відповідно, людині до лиця єднатись з чіткою простою заповіддю, молитись, звертатись до Бога реально, що воно має на увазі, спілкуватись з людиною, яка в цьому реально спеціалізується, вона живе в цьому, і, відповідно, тоді вона може досягти цього єднання з Богом через розуміння заповіді, наприклад.
Наші роздуми про Бога, а вперлись у гріх. Ну, от ти помітив, що як би ми не говорили про Бога, то дуже близько перед нами стіна, за яку ми не можемо пройти. І ця стіна називається гріх, яка роз'єднує, яка викривлює, яка заперечує. То, можливо, є чи немає, чи все-таки є. А що робить з гріхом, який отак радикально змінює суть речей? Чи є спасіння, вибавлення, звільнення від гріха?
Просто із-за того, що ми говоримо про заповіді, а одна із цілей заповіді, першочергова ціль – вказати на гріх.
Ага.
І, відповідно, коли є навіть такий вислів, він так звучить по-сучасному із сфери зовсім не християнської, де є 10 заповідей, коли людина провіряється по 10 заповіді, каже, ну цю я роблю, цю я роблю, цю я роблю. І коли вона доходить до 10-ї заповіді, не побажай, і там перелічується не один, не два фактори чи сфери життя. І є такий навіть вислів серед навіть богословів, що ця 10-та заповідь як контрольний вистріл. Тобто, якщо ти десь якимсь чином, хоча це нереально, знайшов себе таким правильним, як той юнак, по заповідях, то фактично 10-та заповідь, вона по-любому тебе, ну, настигне, і вона викриє, що все-таки в тобі є гріх. Тому заповіді вскривають грішну суть людину. Но разом з тим, заповіді, і за те, що вони від Бога, вони якимсь чином побуджують людину шукати спасіння. Показують, що людина настільки не здібна їх виконувати, що їй треба спасіння.
Ну, виходить, щось похоже до медицинського середовища.
Так.
Поки немає справжньої або істинної діагностики, Не знаєш, як лікуватись, за що лікуватись. Діагностика відкриває двері до рішення проблеми. І сьогодні наша зустріч, можливо, і звела нас до одного акценту. Ми нібито діагностуємо, або не нібито, а конкретизуємо це, що якщо в нас є проблеми з Богом, якщо є проблеми з поніманням Бога або от істинного розпізнання Бога, то це значить проблема гріх у нас. І якщо ми сприймемо це серйозно і зрозуміємо, що це гріх мішає нам зійтись із Богом, це гріх мішає нам зійтись із ближнім, який є за образом подобою Божою, тоді ми будемо шукати ліки проти гріха. І ми обіцяємо вам, що на якомусь етапі наших досліджень ми прийдемо до рецепту проти гріха. Але сьогодні декілька слів про заповіді.